Ну а далі до зіркових новин. Старша донька співачки Олі Полякової заручилася. двадцятирічна Маша прийняла пропозицію руки і серця від коханого. Вона опублікувала відео моменту освідчення. Її обранець іноземець підготував сюрприз на яхті, з'явився з букетом троянд, став на коліно і подарував коханій розкішну обручку. Вона одразу погодилася.
А нічого такий кудрявий.
Ти станеш моєю дружиною, ти приймеш мою пропозицію одружитися?
I love you, Maria. May we grow old together.
Обидва кудряві. Відомо, що обранця цього звати е, Еден Пассареллі, якщо я правильно вимовляю. Він теж музикант, але італійського походження. Закохані тримали свої стосунки у таємниці, тому для багатьох це стало справжнім сюрпризом, в принципі, як і для нас, до речі.
Зіркова матуся вже встигла відреагувати на таку новину. Полякова з гумором написала: «О, так і знаю, що я стала бабушкою з інсти». Як я її розумію. Коли відбудеться весілля та де пара планує жити після одруження, закохані не розповідають. А ще більше зіркових новин дивіться далі в нашій рубриці «Шоубіз».
Шоу-біз на зв'язку. Дорослим дівчаткам подарували песиків по п'ятсот баксів. Злата Огнєвіч атакували таргани, а Приходько повертається до російськомовних пісень. І головна загадка цього випуску – навіщо Віталій Козловський качає біцепси не гантелями, а дровами? Про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче. На останньому концерті туру «Дорослі дівчатка» Оля Полякова та Маша єфросиніна отримали живий сюрприз – пухнастих цуциків.
Двом дорослим дівчатам. Двом дорослим собак, двом дорослим, двом дорослим дівчатам, два молодих хлопця.
За чутками, ці песики мальтіпу коштують по п'ятсот баксів за хвостик. А це, панове, схоже на рекламу елітних розплідників, а не на добрий жест. Зооактивісти вже точать кіхтики, бо дарувати тварин як іграшку, кажуть, верх безвідповідальності. У коментарях здійнявся справжній гавкіт.
Боже, не переводьте це в тренд, благаю. Жах! Жива істота не подарунок. Для чого? Це жах.
Не встиг скандал розгорітися, як Маша його філігранно погасила. У свіжому відео з інстаграма повідомила, що
Звісно, цуценятка я повернула назад.
«Вітаємо всіх причетних! Псяча амністія відбулася. А що там Полякова?»
Схоже, Полякова так втомилася підбирати цензурні слова у відповідь хейтерам, що під час виступу на сцені при повній залі заснула.
Зустрілися і почали знімати наступний. А ти заснула чи що?
Достеменно невідомо, чому так сталося, чи то через напружений графік, або через напружений догляд за новим цуценям, але цього разу Оля знайшла безвідмовний спосіб зробити Машині історії веселими і вірусними. Злата Огнєвіч вирішила згадати свої студентські роки у гуртожитку і зробила приголомшливе зізнання. Щоб стати відомою співачкою, треба спати з тарганами. Співачка розповіла, як вусаті товариші ночами лоскотали їй щічки та робили бюджетний масаж під час сну.
Уявіть собі, ви спите в гуртожитку і хтось у вас по обличчю повзе. У ті ночі я собі дала слово, що в мене буде своє житло, що в мене будуть класні умови для життя і що я буду дуже багато працювати.
Але тут студенти з усієї України дружньо закотили очі. Та come on, Злато, ми щодня з тарганами і супчик варимо, і спимо. А що, в гуртожитках і не таке бачили. Злато, дякуємо за спогади, адже, напевно, у кожного студента є своя зіркова історія з тарганами під подушкою. Сенсація, яку ніхто не просив. Настя Приходько оголосила про повернення до російськомовного репертуару. Мовляв, це має врятувати її кар'єру. Спойлер, ні, не врятує. Після того, як Вірка Сердючка отримала зелене світло та може далі співати на полтавському суржику, Настя вирішила теж не відставати.
Ну що, дорогі друзі, я вертаю весь російськомовний репертуар. Безответно.
Ой, стоп, а що це за слово таке «безответно»? Користувачі пишуть, що Настя, ймовірно, і сама не в курсі, як його правильно вимовляти і що воно означає. Можливо, це якийсь новий жанр або секретний код для провалу, а може, слово-пароль від Приват двадцять чотири. Що б там не було, бажаємо Насті знайти свою життєву розкладку на клавіатурі. Від фестивалю інтернет-срачів і фестивалю непотрібних заяв переходимо до справжніх подій. Атлас-фестиваль пройде у Києві з вісімнадцятого по двадцяте липня. Виявляється, на одній сцені з'являться ті, кого не чекали побачити разом навіть найбільші їхні фанати. Дантес і Олійник воз'єднаються, щоб заспівати хіт «Дівчинка Оля», але вже українською. І це ще не все. Чуєте цей тріск? То Віталій Козловський. І ні, він не просто розминається, а качає біцепси деревом замість гантелей. Така підготовка, ну це вам не жарти. Улюблені хіти, які підвищували продаж слабоалкоголки у дві тисячі третьому, знову живуть. Пінаколада, Небо плаче грозами і не тільки.
І якщо ви думали, що на цьому все, ні. Backstreet Boys та Святослав Вакарчук разом заспівають пісню дев'ять один один від Океан Ельзи. Трек став гімном збору на дронопад, який збирає кошти на захист українського неба від ворожих безпілотників. Тож чекаємо з нетерпінням на фест і інші зіркові новини від наших знаменитостей. А поки у мене все. До зустрічі у наступну п'ятницю.